Що ви тиснете на комісію.
Яким способом?
Тому що ви, ви не маєте права приймати участь в обговоренні питань порядку денного.
Те, що прошу слово?
Не маєте права.
Маю право, дорадчий голос я маю.
А ще раз, дорадчий.
Покажіть мені, на підставі якої статті ви мені не надаєте це слово при обговоренні питання, яке сьогодні розглядається.
Шановні члени комісії, я прошу покинути засідання. Пішли. Дайте мені вийти.
Ні, це взагалі жах.
Мені погано стало, мені треба швидку допомогу.
Хорошо, щасливі.
Продовжуйте засідання. Ми не будемо проводити засідання. Ви зірвали засідання.
Хай собі отходять.
О Боже, що вони люди роблять?
Це їхні проблеми.
Засідання
Страх і ужас.
Продовжуйте засідання до офіційного оприлюднення результатів. Немає права припиняти комісія засідання.
А ми не припинили засідання, ми виходимо переходимо.
Це їхні проблеми. Ні, не треба їх перепідвірити.
Фізичне заважання комісії.
Хай собі виходять. Хай собі виходять.
Не маєте права.
Хай собі виходять, нема питань. Хай виходять, нема питань, ну хай виходять.
Це дурдом.
Фізичне заважання комісії.
Хай виходять, ну для чого? Ну.
Складаю акт і викладаю матеріали в інтернет. Як і інші з Кальченка. Ви з Кальченка приходили, а я це знаю. І зараз це буде в інтернеті.
Э, народ, что вы делаете? Э!
Фізичне заважання комісії. Викликайте міліцію.
Та пропустіть їх, хай йдуть.
Викликайте міліцію, наряд.
Член комісії регіонів є людина, регіонал.
Випускайте їх, хай йдуть, хай йдуть. Петро,
Регіонал є людину.
Та яку регіонал?
випускайте їх.
А хто ви такі, щоб нападати на члена комісії? Ваше прізвище? Я складу акт.
Андрій Олександрович, Андрій Олександрович, Андрій Олександрович, хай виходять.
Я спостерігач Шаталов. Хто ви такі? Хто ви такі? Когда депутати Табалов, Табалов применяє фізичну силу, брать не буду. Міліція, драк тут не буде.
Де міліція? Ви викликайте міліцію.
Ви заважали комісії, складаю акт.
Драки не должны быть.
Складаю акти і матеріали разом з Кальченка, де хто тут ходив, я викладу в інтернет. І ті самі.
Ганьба комиссия, это не значит, что мне ганьба.
Відразу.
Я здесь трудился как положено.
Я об этом и сказал.
И ничего не нарушал, а мне ганьба кричат.
Все буде зараз викладено в інтернет.
Никаких претензий.
І втручання Кальченка двадцять дев'ятого числа разом з вами, до речі.
Еще дерутся.
І запис ви зараз самі побачите. А він в нашому ж.
Добре. Нема питань. От якщо ви помістите, то я буду вам дуже вдячний. Оте, що, що тільки що, що говорилося.
Ні, ви порушили закон.
Нет, да соберите хоть побейте нас. Ну, ну.
Ви порушили закон. Ви напали на комісію. Напад на комісію.
Алло.
Це ще не напад. Напад це коли тіло під.
Алло, нападение на комиссию. Бьют членов комиссии. Табаловы все, да.
Нападіння на комісію.
М- мою запись Кальченко выставлять в интернет.
Вас зараз нагинає Шакалов.
И сюда, сюда юристов всех.
А, це що, кам... А, Саня, слышишь?
Нападение на комиссию.
Слышишь?
А, Шаталова, ну хай собі стріляє.
Саня, еще что, типа, хотят запугать?
Да,
Ні, не